Шановне панство, я Ходос Валентин Андрійович, доктор медичних наук, професор. Працюю в НУОЗ України імені Петра Лукича Шупика. В тісній співпраці з співробітником нашої кафедри, з науковцями Інституту електрозварювання імені Патона була створена нова технологія під назвою ендовенозне електрозварювання. Унікальність системи електрозварювання полягає в тому, що одна частина девайса, ось саме оцей катетер, робоча частина, вона виконує одночасно дві функції: функцію зонда і функцію катетера. Функція зонда полягає в тому, що за його допомогою вивчається структура стінки тої чи іншої ділянки вени. Ця інформація далі передається на мозок девайса. Мозок опрацьовує цю інформацію і далі генерує відповідні параметри енергії, які вже передаються цим же катетером, уже як функція катетера передається до цільової частини вени. Таким чином, та чи інша ділянка вени отримує саме ту необхідну енергію, яку потрібно, і не більше, і не менше. Іншими словами, якщо енергії буде більше, то тоді виникає ускладнення у вигляду опіків паравазальних тканин, нервів і так далі. Якщо менше буде енергії, то буде неякісно оброблена вена і неякісний результат лікування. Для порівняння в інших девайсах параметри визначаються не автоматично, а в ручному режимі. За останні 10 років нами виконано більше 5 тисяч операцій з застосуванням методу ЕВС. При цьому ми практично не мали ніяких ускладнень, мінімум побічних дій. Таким чином, застосування ЕВС дозволило нам покращити результати лікування хронічних захворювань вен і взагалі підвищити лікування цієї патології на новий рівень якості. Застосування методу ендовенозного електрозварювання передує ультразвукове дослідження венозної системи і маркування варикозних вен. Технологія дозволяє виконувати лікування варикозної хвороби без операції, амбулаторно, безпечно, надійно, без відриву від звичного способу життя та з високим косметичним ефектом.